Зараз ти познайомишся з новими звуками, але спочатку пропоную тобі гру. На столі будуть з'являтись різні предмети. Якщо предмет маленький, кажи пошепки. А якщо великий, кажи голосно. Квіти. Яблуко. Книга. Чашка. Гусінь. Котик. Послухай історію. У густому лісі жили собі великий і маленький комарі. Великий комар не любив сонечко, йому більше подобались густі-густі кущі, трава, і спекотного дня саме там він і ховався. Але тільки сонечко зайшло за обрій, комар вилітав із свого будиночку і дзвенів «З-з-з». По сусідству з великим комарем жив маленький. Він теж любив вечір, любив літати з квітки на квітку і співати свою тоненьку пісеньку «Зззз». Скажи, який звук виходив у великого комара, коли він літав? А який звук виходив у маленького комарика? Звук великого комара звучить так. З. Зверни увагу на стиснуті зуби при вимові звука. Звуковий чоловічок допоможе тобі його запам'ятати. Стиснуті зуби – це символ перешкоди на шляху повітря, що видихається. Тому цей звук позначаємо рискою. І мешкає він у синьому будиночку з рискою. Звук маленького комара звучить так. З. З. Промовляємо м'яко і ще більшою перешкодою. Тому цей звук позначаємо двома рисками, і він мешкає в зеленому будиночку. Промов ще раз звуки комарів. Коли почуєш в складах звук З або З, плесни. Ас, за, са, жа, аз.
Уж. Зі. Давай визначимо, в який будиночок потраплять казкові герої. Якщо в назві казкового героя є звук З, то в синій будиночок, а якщо звук З, то в зелений будиночок. Зебра. Коза. Заєць. Зірка. Визначаємо, де знаходиться звук З в словах. Зелена стрічка – це слово, червона позначка – це початок. Символ звука зупиняємо тоді, коли почуємо звук З. Промовляй разом зі мною. Зуби. Звук З на початку слова. Бузок. Звук З всередині слова. Зефір. Звук З на початку слова. Звуки З та З позначаємо буквою З. Поглянь, що вона тобі нагадує. Буква З схожа на цифру 3. Подивись, на що вона схожа ще. Намалюй її в повітрі, виклади її з різних матеріалів, зліпи, намалюй. Та відшукай звуки комариків в словах.